Вітаю, друзі! Розпочинаємо нову серію відео на тему бажань. Ми вже з дівчатами розпочали другий місяць марафону, поступово учасники додаються, задають одні й ті самі запитання. Я вирішила, а чому б мені не зняти таку серію відео відповідей на самі розповсюджені питання. І перше запитання, яке виникає: що мені робити, коли я не знаю, що я хочу? Ну, тут ви вже себе обманюєте, тут вже закодоване ваше е, основне бажання, те, що ви не хочете напрягатися, напрягати свій мозок, взагалі думати, почути свій внутрішній голос. Ось, будь ласка, перше бажання є, і ви його можете сміливо записати в свій щоденник. Також е, буде рекомендація: почніть з малого. От задайте собі запитання, що ви хочете з'їсти сьогодні ввечері, або яке кіно ви хочете подивитися, або що ви першим ділом зробите, коли прийдете додому. От оці відповіді і будуть вашими простими початковими бажаннями, які також можна записувати в щоденник. І от тут розпочнеться так звана магія, відкриється ящик Пандори з бажаннями, і коли ви будете робити звичайні побутові справи, будуть спливати ваші бажання, і головне їх запам'ятати, не забути і записати обов'язково в щоденник. Ну, якщо взагалі ніяк не йде, і ви навіть не знаєте, що ви хочете з'їсти, поголодуйте, пропустіть якийсь прийом їжі. І от голод, ваш особистий голод, і підкаже вам відповідь на ваше запитання. А там побачите через тиждень, де й список потрібний з бажаннями набереться. На цьому все. Дякую вам за увагу. З вами була Anna Kushch. Якщо все-таки у вас виникають якісь питання, ви завжди можете мені написати в особисте повідомлення або прийти на індивідуальну консультацію. Всім гарного дня!